Я вже в'їхав в спальний район. Це свого роду, як кажуть в Іспанії, така закрита урбанізація. Ну, цей райончик займає досить велику площу. І тут на різних вуличках знаходяться будиночки.
Через 100 метрів поверніть ліворуч. Поверніть ліворуч, а потім ваше місце призначення буде ліворуч.
Досить такий непоганий райончик. Також новий. Тут, мабуть, живе в більшості такий середній клас.
Ваше місце призначення знаходиться ліворуч.
Не знаю, де припаркуватися. Сьогодні приїхав на новий об'єкт. Уже почав демонтаж ламінату. То навіть не ламінат, а паркетна доска. Потрібно все демонтувати і встановити ламінат.
Отже, по максимуму демонтувалось сьогодні. Лишилось ось тут трошечки, оскільки нема реноватора, щоб обрізати. Також потрібно демонтувати ще це. Тому до цього ми приступимо завтра. Сьогодні я другий день в даному об'єкті. Я вже почав підготовку для розмітки під ламінат. Ось замітаю. Ще пропилососиться і можна буде робити розмітку. І починати укладку ламінату, а потім буду виходити вже десь до середини і буду переносити усі меблі. Планую десь за 2-3 дні укласти все, ну побачимо. Отже, я виставив собі рівень, відмітив, розмітив. В якості підложки буде ось така поролончик з фольгою. Зараз я її поклею і почну укладання ламінату. Я вже трохи заложив ламінату. Сьогодні третій день, як я на даному об'єкті. Ось такий ламінат. Отже, я вже частково заложив. Ось тут домкратом піднявся островок, щоб можна було підійти ламінатом. Ну і зараз буду кидати підложку.
Отже, сьогодні я третій день як на даному об'єкті. Вчора я трошечки заложив. Домкратами підносився ось цей островок, совався взад-вперед. Ну, але якось заложилось. Ось тут залишилось ще кусочок. Зараз я постелю підложку. Докладу повністю цю кухню і буду переходити в коридор. В планах сьогодні зайти в кімнату, щоб з понеділка вже зробити повністю кімнату і щоб можна було бити плінтуси кругом. Ну що ж, зараз я буду приступати до роботи. Ось тут уже збилось, тут ще потрібно буде, швидше всього, я, мабуть, плиточним клеєм тут затягну. Побачимо. Отже, я завершив на кухні. Гарно всюди підійшов під меблі, закрив. Єдине, що ось тут трошки залишилась шпарина, оскільки туди я просто не в змозі підлізти. Все інше у мене вийшло. Підлога вийшла досить-досить гарно. Ну і зараз я буду приступати до укладки ламінату на коридорі. Я вже частково встановив ламінат в коридорі. Далі я не можу встановлювати, оскільки ось тут біля дверей потрібно підлити трошечки. Ну, мабуть, це я буду робити вже в понеділок. Ще залишиться ось ця кімната і кусочок коридору. Поки що мені все подобається. Сьогодні п'ятий день, як я на даному об'єкті. Я вже фактично заложив кімнату. Також ось тут залив самовирівнюючу. Ну і, мабуть, завтра я закінчу тут коридор.
Поки що мені все подобається. Правда, ось тут були проблеми підіпхати ламінат під меблі. Сьогодні шостий день, як я на даному об'єкті. Мені ще залишилось тут вложити два ряди ламінату. Я вже собі ось зарізав. Зараз буду ставити. Ну і доложити коридор, а також по можливості хоча б побити плінтуси ось в цій кімнаті, щоб могли прийти малярі і почати вже покраску. Я заложив вже повністю ламінат. Також я вже почав нарізати собі плінтуси. Вже частково нарізав. Завтра ще доріжу кілька в коридорі і в цій кімнаті, і прийдеться їх заклеювати. А потім перейду в кухню. Сьогодні сьомий день, як я на даному об'єкті. Я вже частково поклеїв плінтуси. В коридорі практично вже всі зробив. Також тут клею ось такий невеликий. Потім рідкі цвяхи обріжу. Ще потрібно буде ось тут заклеїти і зробити ось тут кусочок. І фактично ця кімната також вже готова. Залишиться лише кухня з гостинною. Сьогодні восьмий день, як я на даному об'єкті. Я вже практично кругом поставив плінтуси, поставив планочки на закінчення. Мені ще залишилось ось тут кусочок доробити і обложити планочками біля двох дверей. І на цьому моя робота сьогодні закінчена. Сьогодні дана робота у мене зайняла десь порядка 3 годин, але на вулиці знову почався дощ.
Тому я зараз трошечки почекаю і потрібно буде доробляти. І, мабуть, поїду на інший об'єкт.